Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Давно не появлявся. Якось я не знаю, напевно, це була така творча пауза. Але сьогодні не про те. Покажу вам моє відновлення по господарству. А що саме, то я купив собі нарешті жуліків. А це мої жуліки. І вони вже в мене десь місяць, трошки більше місяця часу, брав я їх, віком було їм півтора місяця. Гарно підросли. Порода це, ну якщо дивитися по окрасу, то це більш всього, що кантор. Мама була дюрчиха. Якщо бачить Васильович це відео, то йому привіт. І дякую за хороших жуліків. Тут, в принципі, ще не прибрано, зараз буду цим всім займатися, домішувати корма, досипати. І це все будемо далі розвивати. Вже за місяць часу, як вони тут. Куди лізеш? А? Це вже друга лампочка, яка пішла в мір іной. Але на той момент, коли немає світла, то в нас є ще один обогріватель. Оце Люська. Добре, що вона є, то хоч в хліві там в мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, то було десь, ну, порядка плюс десять градусів. Зроблено все, ну, я б не сказав би, що там аж аж ідеально, все примітивно. Бункерна кормушка сюди влазить сорок кілограм готового корму. А кормлю я сухим кормом. Плюс бачок старої стиральної машинки для води. І ці жульбаси. Якщо все добре буде, то залишу з них когось на свиноматку. Було би краще дві, але добре буде, якщо почнемо з одної. Колись у нас були свиноматки, але у зв'язку з роботою і щільним графіком ми це все благополучно позводили, так як біля свиней треба трохи ходити.
Ну, а потім вже вирішили знов займатися, вже склали графік. Раз я буду там прибирати, дивитися за ними, раз тато. І будемо далі, значить, розвивати своє знов господарство, так як на зерну особо не заробиш. Цього року ми сою як молотили, заробили два млинці і щось в руці. Ну, то таке вже. Як то кажуть, на війні не без убитих, на жаль. Але нічого, саме головне не втрачати дух такий бойовий, розвиватися, пробувати щось. По-любому, хто щось старається, по-любому щось і заробить. Ну, звісно, ще й можна заробити грижу і багато-багато бабла в тачку. Колись як займався, займалися цим господарством всім, то було непогано. Саме головне, що треба, щоб були свої свиноматки. У мене було їх дві. І навіть був рекорд такий, порода ландрас, я їх колись спеціально купляв під свиноматок, то вона мені настріляла двадцять одне порося. Ну, правда, були такі дрібніші, там їх двоє чи троє було, я вже не пам'ятаю. То вони самі повідходили. І ще що не маловажно, чи вона була агресивна. Ще з самого-самого маличку. Я їх брав дві сестри, то були такі ну, дуже агресивні. І при опоросі я його проспав, бо вона переважно вночі поросилась, то вона три штучки загризла. Ну, так як мамка, то вона доволі непогана була. Я її постійно крив дюрком тих порося, ту свиноматку. То так результатом по виходу м'яса я був дуже довольний. Сала практично не було. І прирости були непогані. Навіть поставив якийсь для себе рекорд, напевно, чи можливо у когось і кращі результати. Що в вісім місяців від народження я різав, то тушка получилася сто тридцять вісім кілограм. Це без голови суто тушка. Результатом я настільки був тоді довольний, що не передать просто словами.
Куда? Кша. Кша. Так, ще й ту солому треба. Кш-кш-кш. У мене є ще один хлів. Ну, там був, ну, навіть не був він. Він там є розрахунок на сорок свиней разового утримання. Я там хотів багато свиноматок тримати, теж там до п'яти, п'ять-шість штучок. І думаю, що все-таки я це зроблю. Ну, і там, там ще плюс є щільова підлога. Правда, не на всю територію, а між клітками там метр двадцять. Получається по шістдесят сантиметрів на кожен станок. Е, щільову підлогу робив я сам. Це єдиний мінус, чого сам робив, не розрахував трошки. Там треба було, щоб самі щілини були під трапецію, а я їх зробив прямо просто. І виходить, як вони ходять, топчуть е- по своїх какулетах, то воно виходить, не, не все пропадає, а пропадає тільки, не знаю, там може відсотків двадцять, і треба підчищати. А сечу і воду воно збирає, і потім я беру фекальний насос, закидаю там яма на вісім кубів, закидаю туди, викачую на куб і вивожу на поля. Після того, як почистив все гарно, дезінфекцією обробив, використовую йодоклін, накидав їм трошки соломи. Вони гарно проявляють такий інтерес до цієї соломи. В старому хліві, ой, кажу в старому, в новому хліві там немає нічого такого, вони не бачать соломи. Так, щоб було просто легше попідчищати, це все зробити. Ну, в загальному в мене уходило в тому, на, в тому хліві на сорок свиней, управи в день десь, ну, хвилин тридцять-сорок.
Все швидко, якщо корма намішані, шланг в бочку закидаєш для води, прибираєш, вода якраз паралельно набирається. І, я кажу, виходить просто бомба. А це, кажу, хороші такі, мені подобається ця порода, вони м'ясні. Я думаю, що сала на них не буде багато. Із них я хочу оставити як мінімум одну свинку на свиноматку. Тут є дві таких свинки, в яких по чотирнадцять сосків, і напевно я їх буду і дві оставляти. Оце якраз ця одна і он друга. Ну, а останні підуть на м'яско. Корм для жуліків сухий. Рецептуру потім розкажу. Це мій пробний варіант, бо я раніше давав соєву макуху, а це вирішив попробувати соєвий шрот. Він, там протеїн в нього сорок п'ять сорок шість відсотків. Цікаво просто буде, як, ну, як вони будуть рости на цьому кормі. А на сьогодні буде все. Я повправлявся. Можна йти додому, дивитися собі якісь фільміці. А ви ставте лайкосики, підписуйтесь на канал. Всім пока, бережіть себе.